Перша картина Genesis GV60 Magma випущена до відкриття. Genesis GV60 Magma – елегантність та агресія на електричній дорозі. У світі електромобілів, де функціональність часто затьмарює емоції, поява магми Genesis GV60 – це ковток свіжого повітря. Цей автомобіль – це не просто електричний автомобіль, це маніфест, який поєднує бездоганну елегантність корейського преміум бренду з непристойним видом спорту, який раніше був нехарактером для Genesis. Я, як людина, яка більше 20 років стежить за еволюцією автомобільної індустрії, бачив у Магмі GV60 більше, ніж просто оновлення існуючої моделі. Це стратегічний крок, який демонструє амбіції буття стати ключовим гравцем на ринку високоефективних електромобілів. Що таке Magma GV60 і чому це важливо? Насправді Magma GV60 – це заряджена версія популярного Genesis GV60, але зі значними змінами, спрямованими на збільшення спорту та поводження. Використання аналогії з Hyundai N, Sub, бренд Hyundai, що спеціалізується на автомобілях високої ефективності, є досить виправданим. Однак, на відміну від більш радикального підходу, Hyundai N, Genesis вибирає тонкий, але ефективний спосіб. Вони не намагаються створити вуличний монстр, натомість вони пропонують автомобіль, який поєднує комфорт та розкіш повсякденного водіння з можливістю насолодитися динамічним водінням. У своїй практиці я часто стикаюся з машинами, які намагаються бути всім для всіх. Результат: вони нічого не перевищують. Magma GV60, навпаки, демонструє чітку орієнтацію водій джентльмена, як його називали в буття. Це означає, що автомобіль призначений для тих, хто цінує якість продуктивності, елегантний дизайн та впевненість у дорозі, але не готові жертвувати спортом. Дизайн, елегантність з персонажем. Перше, що привертає увагу, це, звичайно, заднє крило. Це сміливе рішення, яке додає машині унікальний і незабутній силует. Він не тільки візуально привабливий, але й, ймовірно, виконує функцію вдосконалення аеродинаміки, що особливо важливо для високоефективного електричного автомобіля. Я вважаю, що дизайнерам Genesis вдалося знайти ідеальний баланс між агресивним дизайном та фірмовою елегантністю. Зовнішній вигляд магми GV60 має нижнє і широке тіло, що візуально надає машині більш спортивний вигляд. Агресивний передній кінець, ймовірно, включає більший вміст повітря та інші елементи, що покращують аеродинаміку та охолоджують гальма. Я впевнений, що деталі, які ще не розкриті, будуть такими ж продуманими та високоякісними, як і все, що ми вже бачили.
Технологія та продуктивність, чого чекати. Зважаючи на те, що Magma GV60 побудована на тій же платформі EGMP, що й Hyundai Ioniq 5N, ви можете впевнено очікувати подібних показників. Акумулятор становить 89,0 кВт, а потужність 641 кс – це вражаючі числа, які дозволяють розраховувати на прискорення до 100 км за годину менше ніж за 4 секунди. У Ioniq 5N ця комбінація забезпечує рух близько 278 миль, що є прийнятним показником для електричного автомобіля цього класу. Однак, як зазначив Тайрон Джонсон, керівник відділу розвитку транспортних засобів у Genesis, фокус зосереджена на обробці, а не на максимальній швидкості. Це дуже важливий момент, який відрізняє Magma GV60 від її більш радикальних конкурентів. Я впевнений, що інженери Genesis доклали значних зусиль для оптимізації підвіски, рульового управління та гальмування, щоб забезпечити ефективність роботи автомобіля на дорозі максимально точні та передбачувані. Що це означає для майбутнього буття та ринку електромобілів? Вивільнення Magma GV60 є важливим кроком для буття. Це демонструє, що бренд не боїться експериментувати та пропонувати свої клієнти, які відрізняються від усього, що знаходиться на ринку. Це також показує, що Genesis серйозно ставиться до високого ефективного сегмента електромобілів. Я вважаю, що Magma GV60 може стати дуже успішним автомобілем. Він поєднує все, що потребує сучасного водія: елегантний дизайн, вдосконалена технологія, висока продуктивність і, звичайно, екологічна доброзичливість. Він також пропонує унікальне поєднання розкоші та спортивності, яка не часто зустрічається у світі електромобілів. Особистий погляд та рекомендації. Як людина, яка вже багато років стежить за автомобільною промисловістю, я вважаю, що Genesis GV60 Magma – це дуже перспективний автомобіль. Він пропонує унікальне поєднання витончених, спортивних та передових технологій. Я впевнений, що він приверне увагу тих, хто шукає електричний автомобіль, який відрізняється від усього іншого. Якщо ви шукаєте електричний автомобіль, який поєднує в собі розкіш, спортивні та передові технології, то Genesis GV60 Magma – це чудовий вибір. Не чекайте максимальної швидкості, насолоджуйтесь точним та передбачуваним управлінням. Зверніть увагу на деталі, якість буття завжди була на вершині. Очікуйте преміального досвіду власності, буття завжди прагне забезпечити своїм клієнтам найкраще. Висновок.
Magma Genesis GV60 – це не просто оновлення існуючої моделі, це твердження про наміри. Це демонстрація, що Genesis серйозно сприймає високопродуктивний сегмент EV і готовий запропонувати своїм клієнтам транспортні засоби, які відрізняються від усього іншого. Я впевнений, що цей транспортний засіб буде важливим кроком до зміцнення позиції Genesis на ринку преміум електричних транспортних засобів. І я з нетерпінням чекаю перевірити його в дорозі та поділитися своїми враженнями. Це справді захоплюючі часи для автомобільної промисловості, і Magma Genesis GV60 – одна з найцікавіших автомобілів, яку я бачив за довгий час.